Всім привіт! Забрали свиноматку, перегнали в той хлів від поросят. Насипав ось їм їсти, поставив ще одне корито більше, скрутив їх в купу. Одне не хоче щось їсти, одне свободне місце є, на всіх поросят і одне ще й запасне получилось. Живчик вон їсть він. Вон він. Поросята ще не поняли, що в них два корита, мабуть, бо не може знайти місце собі. Свинка щось не хоче. Воду їм там прикрутив, щоб тут вони спали, сухо було. Соломи ще більше підстелю, вони її змільчили тут. Щось свинка пішла, знайшла своє місце. Там свиноматка встає. Ось кабанчик цей самий більший. Поросята, мабуть, сати і йдуть. Хоча я був десь час назад, то не цей, то ссали при мені. Да, он вивертається. Ці їдять тут. Ось щось одна медленно пішла. Ці собі хай їдять, підемо подивимося до малих ще. Малі поросята погано щось ростуть ці. І може завтра 10 днів буде. Свиноматка вона однушка є, не виїла. Дві се. Зуби видно в них. Зуби їм не скусював. Ось молоко аж лиється саме. Там кабанчик ось до свиноматки пішов до морди, лізе на нього.
Цього щось хвостик такий грязний. Свиноматка зараз вже встати хоче. Ось такі ботузики. Зараз мокру солому почистити, бо там сухо в неї. Вон в туалет ходять, там в угол, солома мокра. Звідти, де сплять, всю солому вигрібли, ось як кубло таке зробили, надо де підстрелити вечором.